Ящичками поставимо ж. І все, вони нічим їх не накриває, нічого, будуть зимувати всю зиму. Бо як накриваєш, вони тоді цвітуть. Поцвіте, ото і все, пропаде. А їм потрібен повітря потрібно. І все. Їм не страшно, що там буде мороз, сніг. Це їм нічого не страшно. От оце ми так і зробимо його. От так, зараз покажу ящички ось. Може, не хватить, просто в мене, я так вам покажу наглядно. Бо їх, звісно ж, не хватить. Отак от, дивіться. О, два рядочка, о, накрилися ящичком. І ці ось два рядочка накриваються ящичком. І там іще треба вон знайти мені, і туди трошки. Ну, то вже все, стане.